Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко, четвер, 29 січня, і це мій брифінг, традиційний оперативна інформація. Сьогодні день пам'яті героїв Крут. Пам'ятаємо тих, хто загинув за Україну в різні часи, борючись проти московської навали. І щиро схиляємо в голови в пам'ять про подвиг цих людей. Ситуація в енергетиці продовжує залишатися складною. Ворог продовжує завдавати ударів по об'єктах критичної інфраструктури, не просто в Києві та області, хоча енергетики говорять про те, що працюють і для того, щоб ситуація зі світлом ставала дійсно дещо краще, однак ще є значна кількість будинків багатоквартирних, які, на жаль, поки що без опалення. Але працюють над цим складно. Я знаю, дякую, що ви пишете, дякую, що повідомляєте, як ви пишіть. Я буду розповідати про кожний регіон, щоб таким чином пришвидшувати, наскільки можливо, і відповідні роботи. Крім того, ворог готується до завдання чергового ракетного удару. Іде активна підготовка, про це попередив і Верховний головнокомандувач Збройних сил, президент України, що за даними розвідки Росія готується до чергового удару. Ну, зрозуміло, що, скоріш за все, під перемовини в Абу-Дабі, які мають відбутись 1 лютого, це політика Росії, вона незмінна, вони саме так проводять перемовини, застосовуючи терор, використовуючи ось такі методи, тому що думають, що можуть на нас натиснути і зламати нас. Це їхній фірмовий почерк, на жаль. Ну і крім того, похолодання прогнозують синоптики, тому треба мати, скажімо так, і певні запаси, і теплі речі, і ковдри, подбати. Як би там не було, маємо вистояти і пройти цю зиму. Закінчується січень, там ще лютий і березень. Так важко навіть кожен день, і це зрозуміло, треба підтримати людей, допомагати і робити все для того, щоб якомога швидше відновлюватись, хоча відновлення певних об'єктів може зайняти ще місяці, а то й більше навіть після війни. Але сподіваюся, що цей шанс буде використаний для нас, щоб побудувати більш кращі, захищеніші та ефективніші об'єкти генерації. Ворог здійснював обстріли прифронтової території, прикордоння, там найскладніше зараз зі світлом, проте відключення діють по всій Україні, в кожному регіоні по-різному. Десь застосовуються більш тривалі відключення через аварійну екстрену ситуацію і тим, що потрібно більше часу на роботи, десь менші. Ну і фактично топ-новина була вчорашнього вечора і сьогоднішнього ранку. Це те, що державний секретар США Марко Рубіо заявив, що на переговорах за посередництва США щодо припинення війни Росії в Україні триває робота з активного врегулювання територіального питання щодо Донеччини, назвавши цю розбіжність ключовим питанням, яке дуже важко вирішити, каже Рубіо. Це все ще міст, який нам треба перетнути, це все ще прогалина, але принаймні нам вдалося звузити коло питань до центрального. І це, неймовірно, буде дуже складно, сказав Рубіо. Це він говорив на слуханні в Сенаті, в Комітеті Сенату з міжнародних відносин. Крім того, Reuters пише так, подає цю новину. Reuters пише, що Київ перебуває під зростаючим тиском адміністрації Трампа, щоб піти на поступки та досягти угоди про припинення найсмертоноснішого та найруйнівнішого конфлікту в Європі з часів Другої світової війни. Рубіо запитали і про гарантії безпеки на цьому ж слуханні. І що Рубіо сказав про це? Я думаю, можна стверджувати, що з нашого боку вони погодилися. Тут, очевидно, діє російська динаміка. І, звичайно, будь-які гарантії безпеки набудуть чинності після закінчення конфлікту. Поставив Рубіо тут знак, мабуть, оклику чи крапку в цьому запитанні. Ну і нагадаю, що просто газета Financial Times повідомляла, що Вашингтон заявив, що Україна має підписати мирну угоду з Росією і тільки тоді отримати гарантії безпеки від США. Таким чином, державний секретар Марко Рубіо фактично підтверджує, що саме така логіка і послідовність. Він розкрив Рубіо деякі деталі гарантії безпеки, зазначаючи про те, що вони передбачають відправку до України британських та французьких військ, але найголовніше, що буде підтримка США. А він сказав, що США будуть, ну, як бейкерами, знаєте, це як підтримувати фактично Україну. Яким чином, правда, Рубіо не конкретизував, але про те, що війська можуть бути, зазначив. Знову ж таки, тільки після підписання відповідної угоди. З одного боку, добре, що розділяються питання, що все не валиться скопом в ці проекти мирних угод і розміщення військ і так далі, тому що Кремль на це не піде, і він сказав уже, що для них це неприйнятно. А з іншого боку, чому після підписання угоди з Росією? Як ми маємо, ну яка логіка? Ми зараз можемо погодитися на обіцянку. Ну давайте теоретично припустимо. Навіть підписали ми якусь невигідну там компромісну максимальну угоду і поступки з нашого боку. США кажуть про те, що ну давайте тепер думати про гарантії безпеки. Так а яким чином тоді?
Яким чином точно є фактично факт того, що ці гарантії будуть підписані? Яким чином ми можемо повірити? Яким чином повірить суспільство? Тут же маса питань, ну погодьтеся, виникає. І як бути далі? Ні, ми, звичайно, працюємо над тим, і президент України наполягає і говорить про те, що ні, ми готові уже підписувати угоду, і давайте це, шановні партнери наші, робити зараз, тому що це правильно і тому що це, власне кажучи, так буде справедливо. Ну, тому що не можна сказати про те, що Україна зараз там нехай поступиться, а ми потім підпишемо угоду. Ну, я розумію, що це в тому числі тиск на нас, що ви спочатку домовтеся з росіянами, а потім ми будемо підписувати відповідно угоду. Ні, так не може працювати. Тому йде з нашого боку робота за те, щоб угода про безпеку, по-перше, була оприлюднена, по-друге, фактично була підписана. Це найважливіше. А потім передана на ратифікацію відповідних законодавчих органах. А то все, ну, не дуже сприятливо. Крім того, Рубіо сказав про те, що нібито 1 лютого, на його думку, вже зустрінуться виключно Україно-російська делегація, не будуть Сполучені Штати. Точніше, Рубіо сказав так, якщо дослівно, що американці будуть, і вони будуть долучатися на певному етапі, якщо це потрібно, але там не буде Стіва Віткофа і не буде Джареда Кушнера, головних перемовників. Хто ж туди буде? Якісь спеціальні представники-посланники? Неясно поки що. Чому Рубіо зробив таку заяву? Рубіо насправді професіонал і дуже добре розуміє, що є трьохсторонній формат, і він має, в принципі, далі просуватися. Так було на різних перемовинах, і це нормально, посередник має бути присутнім. Інакше як це має працювати? Інакше це не може працювати. Друге, я думаю, що Рубіо таким чином намагається пришвидшити події, виходячи із того, що в США цього року проміжні вибори, і, як свідчать опитування зараз оприлюднені в Сполучених Штатах Америки, виборці МАГА, тобто трампійського крила, все активніше вважають, що Америці потрібен зовнішньополітичний успіх і потрібна перемога у війні. Чи то над Іраном, чи то над Гренландією, чи то над Кубою. Вочевидь, президент Трамп оживив своїх виборців історією про викрадення Мадуро з Каракаса. І зараз американці, особливо виборці Трампа, хочуть цього продовження. Цікаво. І США потрібен зовнішньополітичний успіх, швидкий причому, бажано якомога швидше.
І тому Рубіо робить заяви для того, щоб таким чином ніби як пришвидшувати і казати, що давайте, думайте швидше, а то США взагалі в перспективі можуть там і не з'явитися в процесі. Хоча США в процесі будуть. Вони не виходять з нього станом на зараз. Це треба розуміти. Інакше б Рубіо не говорив про те, що США підтримують гарантії безпеки, готові це обговорювати з британцями, з французами, з європейцями і, відповідно, потім рухатися до їх фіналізації. Плюс, стратегічно, для США зараз посилення Росії це означає фактично, ну, відмову від власного лідерства. Уявіть собі, якби США от стратегічно, уявімо, абстрагуємося від цього. От давайте уявімо, що Росія отримує якусь перемогу, Боже борони. Росія окупує більшу частину території України. Росія робить все для того, щоб нас внутрішньо зламати, і робить все для того, щоб впровадити тут грузинський сценарій, коли прийдуть проросійські політики, будуть прихильнішими до Кремля. Росія в цей час активізує взаємодію з Китаєм, чи то Китай просто тисне на Росію з цією метою, і потім Китай спільно з Росією буде або руками росіян і нашими, якби ми програли, діяти на дестабілізацію Європи, на поширення впливів в Європі, на нав'язування власних умов торговельно-економічних у випадку з Китаєм, на витіснення остаточно американського інтересу і посилення себе як економічно, так і військово. Китай мріє саме про це. Велика імперія суходольна, це ж завжди були такі не острови, в першу чергу. Ні, Тайвань Китай сприймає як завершення Великої громадянської війни, а поширення своїх впливів на суходолі, звідси і реалізація проєктів «Один пояс, один шлях», звідси і кидали виклик безпосередньо інтересам торговельного мореплавства, створювали альтернативу по суші і так далі. В США, я думаю, стратегічно це розуміють. І розуміють, наскільки це може нашкодити американським інтересам. Тому зараз те, що я бачу, це те, що фактично Сполучені Штати намагаються зависити планку, намагаються тиснути з точки зору безпосередньо того, що вони не приїдуть на перемовини і взагалі є перспектива, що вони в якийсь момент можуть вийти з перемовного процесу і говорити з росіянами.
І нам це, звичайно, треба враховувати. Але Сполучені Штати, вони не вийшли станом на зараз з перемовного процесу. І не вийдуть, я думаю, тому що Трамп заявляв, президент США, що вони залишаються і будуть і надалі намагатися врегулювати і допомогти врегулювати російсько-українську війну. Те, що США можуть підштовхувати, ну, давайте так, якщо Америка хотіла би чого, так чого ви хочете? Сепаратних перемовин, щоб ми зустрілися з Росією? Зрозуміло, що ми зараз не можемо домовитися ні про яке врегулювання, там, про, там, я не знаю, на якихось умовах, що давайте тепер повернемось проти Заходу. Але США мають враховувати сценарій, і це потрібно говорити. А що буде, якщо в перспективі це призведе в Україні до розчарування американцями, до розчарування Заходом і призведе до того, що через 5, через 10 років, через 15 знову якісь проросійські політики будуть мати тут успіх. І буде як в Грузії, чого б мені дуже не хотілося, щиро не хотілося, що ми знову ж таки там з Росією і так далі. Тому я сподіваюся, що Рубіо як професіонал і Державний департамент всі це розуміють. І ці заяви варто сприймати виключно як такий спосіб пришвидшити, активізувати, сказати «давайте, уже говоріть, є перспективи», плюс показати, що прогрес на перемовинах, можливо, вже такий, що навіть американці не потрібні, вже між собою почали домовлятися, а ми там будемо сприяти. Але ж є гарантії безпеки і США в цій грі. Тому чекаємо, спостерігаємо за 1 лютого, все ще може змінитися, можуть поїхати ще американські представники, не поїде Віткофф і Кушнер, будуть виходити наші представники із ситуації, яка складається. Не означає це, що українська позиція якимось чином змінюється. Вона і надалі виходить із того, що має бути безпека, і в подальшому уже всі наступні пункти, про які там говорять, мости і так далі. Але от коли я кажу про те, що розчарування в Заході, то заяви, які робить німецький канцлер Фрідріх Мерц, вони теж не можуть радувати. Тому що європейці роблять заяву, от Мерц каже, Україна через 2 роки в ЄС не вступить. Ну, я розумію, що дуже багато німці інвестували і в Угорщину, і в Словаччину. Можливо, вони разом з Путіним інвестовували якось і в Орбана, тому що Орбан дуже часто говорить, мабуть, устами Мерца, або, я не знаю, або навпаки. Ну, бо Орбан таке говорив. Орбан казав про те, що це обговорюється, і сказав, що Угорщина буде проти. Тепер Німеччина. Згадали про копенгагенські критерії, згадали багато про що. Ми готові їм давати дорогу до членства, шлях до членства, але не приймати і так далі. Ну, знаєте що, іноді так хочеться сказати, що слухайте, ну будьте зі своїми там копенгагенськими критеріями, займайтеся, ми вибудуємо тут форпост. Не хочете нас так сильно бачити? Ну що ж, ми почекаємо. Почекаємо до того моменту, коли Росія почне атакувати країни Балтії. А ми почекаємо, будемо стояти осторонь. Почекаємо, коли буде Росія загрожувати Німеччині в Балтійському морі. Ну, давайте почекаємо, ми будемо теж стояти осторонь. Ви ж не хочете нас в НАТО, в Європейський Союз. Правильно президент сказав, ми б допомогли і навчитися, і навчити захищати Гренландію, і поділитися досвідом, яким чином це робити, від російських, від китайських кораблів. Але ж ми не в НАТО. Вочевидь, кілька десятків європейських військових на Гренландії можуть впоратись самі. Ну, що ж, нехай. Тому тут треба розуміти, що от Мерц, він натякає нібито, що США тут знову ж таки в грі і просять прийняти Україну у 2027 році, але це неможливо, треба відповідати критеріям. Ну, ми знаємо, ми вже цю пісню чули. Здавалося б, війна мала багато що змінити. Щоби показати, що ці критерії досягаються семимильними кроками, принаймні в боротьбі за свободу і в боротьбі за справжні європейські цінності. Хто ще заплатив кров'ю в боротьбі за це? В боротьбі бути членом Європейського Союзу з часів Революції Гідності і так далі. Якщо нашого вкладу і подвигу не розуміють, думаю, що це питання слід відкласти до кращих часів, тоді співпраці і взаємодії. Якщо ми говоримо саме так, тоді європейські наші друзі і партнери мають чесно вийти і сказати, що ми не розглядаємо Україну членом ЄС, не розглядаємо членом НАТО, ми будемо шукати альтернативні форми України. Давайте думати тоді про це. Якщо безпечніше говорити там з іншими країнами про інтеграцію і так далі. Тому що це, ну, скажімо так, для нас не в усьому сприятливе. Ось що треба розуміти. Наступний момент, який є, який треба обговорити, це те, що найімовірніше війна буде продовжуватися. Три сценарії опублікувала розвитку подій Wall Street Journal. Отже, сценарій 1 – продовження війни. Кремль, як і раніше, упевнений, що українська армія зламається раніше, ніж економіка Росії. Проте Україна далека ще від краху. Йдеться в публікації. Сценарій 2. Україна здається першою. Якщо Україна вичерпає свої сили, їй, можливо, доведеться піти на угоду, яка буде важко прийнята, але як буде кращою за альтернативний варіант. Це може спричинити задоволення вимог Москви щодо територій, обмеження військової могутності України та відновлення впливу Росії на життя в країні. При цьому США нададуть лише слабкі гарантії безпеки. Сценарій 3. Росія втомлюється. Бізнес-еліта Росії давно не задоволена тим, як війна деформує економіку, роблячи її надмірно залежною від китайського виробництва. І при цьому поки що немає жодних ознак того, що Путін переймається негативною реакцією з боку еліт. Ось такі три сценарії. Війна продовжиться, один із них. Другий про те, що ми маємо піти на компроміси. Третій – маємо чекати, що ситуація в Росії погіршиться і Путіна скинуть. До якого, друзі, схиляєтесь ви, напишіть, будь ласка, в коментарях. Але нам зараз складно, нам непросто. Foreign Affairs пише, що Трамп може обнулити безпекові угоди з Україною, Європа має бути готовою. Ну, ми почули вже готовність Мерца до цього. Україна потребує близько 390 мільярдів доларів на бюджетну підтримку та військову допомогу з 26 по 29 рік. Зокрема, 50 мільярдів щорічно на покриття дефіциту бюджету. Європейські члени НАТО мають подвоїти допомогу з 0,2% до 0,4% ВВП. Уявіть собі, всього-навсього. Це ж взагалі не такі великі гроші, які європейці можуть надавати, щоб забезпечити стабільне планування та уникнути режиму виживання ЗСУ. Європа має готуватися до сценарію, коли адміністрація Трампа обнулить безпекові угоди з Україною через його мінливість, симпатії до Росії та ворожість до Європи. Навіть за участі США в структурі з європейськими військами та з гарантіями статті 5 надійність сумнівна. Ні Вашингтон, ні Європа не готові до прямої війни з Росією. Бояться. Довгострокова архітектура безпеки повинна поєднувати власні сили України з західними технологіями, розміщення багатонаціональних військ під європейським керівництвом, створення резервів для вирішення проблеми нестачі особового складу. Слабка підтримка зробить Європу вразливішою, тому ключове стримування агресора через зміцнення обороноздатності Києва та промислової бази. Тобто виробляти більше зброї, підтримувати українську армію. Ось що говорить Foreign Affairs найважливіше. Все решта так мінливе і тимчасове. На цьому, друзі, і стоїмо. Підпишіться, будь ласка, на цей канал, залишайте ваші коментарі, поширюйте це відео, буду вам вдячний. Пам'ятайте, що попри все ми з впевненістю і Божою допомогою дивимося і рухаємося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!